Всім привіт! Сьогодні, значить, у нас такий ремонт на виїзді. Значить, є в нас Opel Astra G, вроді, чи яка вона там. В общем, на паркінгу коробка автомат не заводиться, стартер, значить, проблеми зі стартером. Їдемо, значить, попробуємо все-таки, може, її запустити, щоб приїхала до, до, до мене на гараж. Або, як ні, то, значить, прийдеться, значить, прямо там на паркінгу робити. Ну, в общем, дивимося, якщо вам інтересно це, то дивіться далі.
Ну, лампочки в мене тупо моргають і тухнуть.
Давай. А ну ще раз. Ну, втягуючи, щолкає добре, але не заводиться. Ну, понятно. Так, добралися ми сюди до стартера, зняли защиту там. Коротше, бачимо ось до одна маса стартера, і це сразу нижній болт. Його ми відкрутимо, це то, що під знизу. Тут ось до, що ми бачимо? Бачимо постійний плюс прикручений. Той знизу, то на втягуючому ми не будемо нічого крутити. Але ще десь повинна бути фішка. Я ще поки що не бачу, де управління йде на неї. А остальне зверху. Значить, зараз відкручуємо цей плюс. Відкручуємо тут окріплення знизу, цей болтик. Так, дуже сильно заважає тут цей фільтр масляний. Нічого не видно. Це я дивлюся через телефон. Вместе з вами. Так. Ну, а далі покажу.
А що?
А стартер надо. Так. Значить, от видно, що наш болтик благополучно таким от воротком відкручується, верніше зривається, і тепер відкручуємо його. Ладно, коротше, забираю цей телефон. Так, так, зверху тут ось, до, значить, тут йдуть у нас два шланга, вони йдуть прямо до якоїсь ось до кріплення. Так, там далі йдуть дві трубки, я так розумію, теж охлаждення, і вони нам bardzo мішають, а може і масло якесь, не знаю. Відкрутив я тут ось до одну гаєчку, це укріплення там на десять, але цього нічого не дало, воно десь там ще держиться, конкретніше десь там під тими кабелями. Коротше, я не став далі розкручувати, ось до перший болт чи гайка стартера, я її питаюся сразу розкрутити. От вона де вона, во, во. Так, отакими невеликими цими вона йде. І ще одна буде десь. А от там вона далі, вон до, во, по центрі якраз. Так, ну питаємося відкрутити третій болт. І стартер. Стартер уже шевелиться, супер. Зараз ми вам покажемо. Я ще не знаю, чи він вийде сюди, звісно. Чи верхом, чи низом. Що тудою, що тудою. На мій погляд, він не хоче виходити. Але я думаю, якось люди міняють, то значить і ми поміняємо.
Вся проблема в тому, що стартер у нас вже болтається, так? Попитаємося засунути. Ну ладно, коротше, можете так дивитися. От, він болтається, але він не вилазить. Тому що тут є такі пластинки доповнительні. Ось до одну з них я відкрутив, тут два таких болтика, там шпильки верніше. І вона десь там ще до неї, наверно, при стяжкою, а ні, не стяжкою, до неї, ну да, стяжкою прикручений. Ладно, хай собі там буде. Одну зняв, так. І тепер стартер. Ну-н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 у, вроді би вивалюється. Так, тільки ж десь фішка управління я не відсоєдинив. А, ось да, вона тут то під цими. Ладно, зараз найду і покажу вам. Десь тут должна бути фішка управління. А он до є на десять, все, зараз я відкручу. От, мій палець буде на неї зараз показувати. Тут. Так, від'єднав я, значить, на десять там ту масу, не, не масу, а управління. І все одно він не вилазить. А чо? Того, що тут є ще одна бляшка, яка його блокує. І вона має теж. Отак вона виглядає. Так. І тепер, напевно, що вже ми можемо його достати. А може і ні. Ну, по крайней мере, зацеплення він вийшов. А от куди його доставати? Чесно, ще не знаю поки. І так, питаємося підняти його через верх. Не знаю, чи в нас він тут пролізе. Може, ці трубки все-таки зіграють трошки, да? Трубки зіграють. Ну-ну-ну-ну-ну-ну, дружище. Не хоче. Ну і через низ його не протягнеш, мені кажеться. Давай, давай, пролазь. Дружище. О! О! Він почти вийшов! Супер, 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 супер. О! Сюди знімай. Є стартер. Супер, ми його достали. Ось до це управління, що я вам розказував, так? Ось до одна йде постійний плюс, оце управління. Ну і тут десь чи тут, чи тут була маса. Хорошо, добре тоді. Так, слідуще, що ми будемо робити, будемо, значить, нам треба здіагностувати його. Що в нас поломане? Чи втягуючий, чи в нас поломаний е, сам стартер. Для цього ми використовуємо подачу на нього мінуса. Так? Підходьте сюди ближче. Оператор. Подаємо на нього сюди мінус, так? Другий клещ беремо, подаємо на нього плюс. Так?
Подаємо на нього плюс. Так, отако ми зробимо, так. І третє, що ми робимо, беремо ще один провод. Де я віддів? Ще один провод. Беремо його від плюса. Можемо його сразу теж сюди вместе з цим підсоєдинити. Щоб воно зажало, так. Находимо другий кінець. Так, і подаємо це ми, грубо говоря. Дивіться, він працює. Да, давай його перевернемо. А чого ж ти, друг дорогой, не хочеш працювати тоді, коли... О, серйозні, конечно, клещі. Ладно. Подаємо сюди, дивимося. І так, зараз вже не працює, да? Втягуюче щолкає, а він не крутиться. Хоча, якщо подати плюс на самий цей, стартер крутиться. А якщо подати на втягуюче, на управління не крутиться. Е, значить, ще раз, подаємо на... Тобто ви поняли, да? Якщо ми подали на пряму, грубо говоря, сюди на мотор, вот, він крутиться. Тобто тут проблем нема з щоткою. Якщо ми подаємо на втягуюче, втягуюче щолкає, але воно не замикає ці, якби, контакти. Тобто втягуюче має мало того, що воно вивести, воно має замкнути цей плюс і цей плюс. Видно там, да? Вот. Воно має замкнути цей плюс і цей плюс. А в итоге, по факту, воно його не замикає, тому що там перегорівші контакти. В итоге ми, значить, подаємо і розуміємо, що нам треба втягуюче купити. Добре, їдемо за втягуючим. Так, щоб зняти втягуюче, ми відкручуємо від нього плюс, який йде у нас, так. І гаєчка в нас вже під машиною. І тепер, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що з цієї сторони ось є два, три болтика на торкс. двадцять п'ятий, я думаю, що відкручуємо його, беремо і їдемо в магазин. О, який склад. О. Начали ми, значить, розбирати його, і, звісно ж, як обично воно буває, а не з цієї сторони. Один із болтиків не відкрутився, так. Ну, можна було б взяти, звісно, болгарку і відрізати тут. Так, але, ну так, щоб не пошкодити алюміній. Але, учитує те, що автомобіль з коробкою автомат, власник каже, що, коротше, купимо новий, поставимо збори, щоб вже потім йому не було ніяких проблем. Потім колись щотки полетять, колись ще бендікс, а так ось до новий. Може, комусь треба номер. О, такий.
Made in China, звісно, але Bosch. Ну що, ставимо назад його. Ставимо спочатку його, потім ставимо, де там ті наші пластинки всі. Ладно, зараз ми покажемо. Так, ну що, беремо новий стартер і питаємося його туди поставити на місце. Отак, він туди у нас заходить. І так як ми його виняли. Стоп, ні, тя, у нас оці всі. Як він у нас був? Він у нас був. Він у нас був. Отако примерно, да? Ну все, то так і впускаємо його туди. А потім розкрутимо. І так, стартер благополучно став на місце. Крутив, вертів, якось там я покрутив, якось перевернув, щось там, щось там зробив. І знизу перший болтик я зловив. Зверху не міг зловити, навіть не міг його посадити. Далі бачимо ця пластинка, так? Тут зверху є два болта, де він кріпиться. На старому можна показати. Так, на старому він кріпиться. Якщо так взяти, то він кріпиться. Ця пластинка у нас приходить отак. Во. Да? Чи наоборот? Ні, ну так, так. Проходить отак. Вот. І ні, є тут у нас ще й вигнуто навіть під це ребро, бо щось воно не дуже хотіло. Да? Може, навіть щось вона і не звідси. Може, вона мала бути тут? Ні, тут теж ні. Але хтось приліпив так, що воно аж вигнуте, ось воно не сідає на місце тут. Нормально. Ну, коротше, ми її теж ставимо. Зараз два болта тут наживляємо, а потім вже підключення. І так, стартер на місці. Всі три болтика я закрутив. Як я попав, я піджав нижній так, щоб він сів вже так, як положено. Потім оця пластинка, вона ж тими двома штирями має попасти тут ось до ці пластинки. Там я довго і ціляв. Потім якимось образом попав, бистренько наживив туди, навіть телефон. Ну, може, засунув. Угу. О, да, от два, дві шпильки стирчать. Бистро наживив, бистро наживив на нього гаєчку, щоб вона не впала. І потім вже давай бистро зажимати ці болти. Зажав один, зажав другий. І тепер у нас ще одна бляшанка є. Так, де вона? Ось де вона. Так, і ми бачимо теж тут два отверстия в ній. Так, одне, друге. Ну, давай, давай. І зараз її теж туди так само на ті всі дві шпильки надіваємо і затягуємо. В принципі, давай лучше підключимо спочатку, тоді будемо затягувати це. Так, значить, підключення вже підключили. Так, все так, як і було. Так.
Значить, плюс у нас приходить сюди, то есть, якби з'єднання з мотором, то воно там під'єднано все время. І ось до у нас цей управляючий, так? Грубо говоря, коли ми крутимо замок зажигання, то туди приходить якби плюс на той тоненький, так? І підсоєдинила, звісно ж, ту масу. І ще там зверху не зібрали всі ті бляшки. Але зараз будемо пробувати перший запуск. Що, лізем, пробуємо заводити. Так, пробний пуск, а ну давай, що там? Що за ерунда? А ну ще раз. Странно, запуска нема. Так, ну я вже, в принципі, аж трошки злякався. Думаю, що ж таке, щось не то. Подозріння сразу на мотор. Відвінув колесо, давай його крутити. Так, бо ж таке впечатлення, наче як заклинив мотор. Мотор крутиться добре, все добре. Що мене збило з толку, власник каже, новий акумулятор стоїть. Повністю новий. Ну, подивилися, вроді, дійсно новий. Але думаю, що візьму приборку чи цей, е, провірю. Провірили десять і п'ять. Тобто, хоч і новий акумулятор, але я не знаю, або десь утечка йде тока в нього, або ще щось. І в ітогі воно навіть не може провернути. Зараз ось допідсоєдинилися, да, і вже стартер крутить двигателем, але ще недостатньо так, щоб він хватанув. Зараз ось трошки віварик, віварик побурчить, і я думаю, що ми його запустимо. Добре, пішов власник, зараз буде пробувати ще раз. А що ти заглушив? Ну, в общем, чути, все заводиться. Значить, до того всього стартера додали ще акумулятор, але новий акумулятор, ну не знаю, що воно, звісно, розрядило його. Що йому не так, не знаю, це вже треба до електрика. Може, десь якісь утечки токів. Ну, такое, в общем.